Бабушка, а по чому цибулька? 150 гривень. Але спеціально до Пасхи акція мінус 75%, тому 12 пісня. А молочко у вас є, бабушка? Ой, молочка немає, тільки під замовлення. Заходиш на мій сайт дойки-баби-зойки. Вибираєш в меню коровицю і починаєш свайпати по вим'ячку. Тако свайпаєш, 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 свайпаєш. Свайпає. Свайпаєш повне відеочко, набирається, кур'єр тобі привозить, але молочка багато не пий, бо буде кешбек. Бабцю, ваші колеса до Паджеріка. Ой, дякую тобі. Нічоси, у вас, Паджерік. Ні, ти що, в мене крузак. То, То на подарок, в батюшки завтра день народження. Бабушка, а звідки такі гроші? Я матушка. Ну що, ти будеш брати цибульку домашня посвячена? Я не знаю, бабуська. Боже, ти такий нерішительний, не зря тобі та жінка і зміняє. Так? А що ви взяли, що мені жінка і зміняє? А вчора приходила на сповідь, розказувала, ми з батюшкою ржали. Чи ти, чи ти думаєш, що тебе просто так кожен день з часу до двох посилають за цибулею? Давай біжи додому.